А липу можна купити.
То у нас оце перед війною, то шеф заказував смереку, звідти з Івано-Франківська привозив, робили вулика смереки і продавали смереку. Бо не можна було ні липи, ні сосни. Кум предлагав, ну сосну беріть, лісники привезли, сосну, сосну. Каже, та ні, вона сучка, хто її бере, кому вона треба, а зараз думаю, якби ще хтось дав. Виробляємо рамки під замовлення та вулики. Рамки ціна 9,50 з 300 і 8,50 145. Матеріал липа, може бути сосна, якщо
Ну, це, наскільки я розумію, це під замовлення. Також ви виготовляєте вулики різного типу. Це може бути і український, і лежак, і, наприклад, 145-та рамка, і корпусна, так, мається в виду, все, що замовили, можете виготовити.
так, можемо виготовляти.
Відправка йде наложеним платежем чи по предоплаті.
І наложена передоплата, як кому зручно.
Також, відповідно, виходить, до бажання, да, до бажання клієнта.
Да.
Зрозуміло. Немає клітки. Так. Так. Треба було капнути медом вниз. Ну, будемо надіятися, що будуть годувати. Ладно. Так, це одну розплодну поставив. Стреснем дві рамочки. Та щоб з вуликами приїхали, то більше рамок дадуть.
Да.
А що? Тут в мене, бачите, вони такі, як, ну, під пакет готові, то я й хто з вуликами приїжджав, то я і більше, там 5 рамок даю. Так. Буває, дядьки теж приїжджають з такими рамками, що то страшне. У вас то добре, у вас же ж є хтось, да, і получив, ну, як дядько вже трохи цей, вже там побачили, там щось зробили, там щось нацегокали, вже ти розумієте вже, що до чого.
Да.
Ой. Так, ця рамка, я цю рамку стряхну. Ну, тут оця матка дуже хороша.
Цей рік дядько хоче вже сам вощину робити, чекає матрицю. Ну, як дядько син.
В цьому є смисл, але Але як сказати, якщо... Як би це пояснити, якщо ти до цього будеш мати час. Бо <coughs> що таке вощина? Це ж це. Правильна пастеризація, затрата часу, поняли? Опять же ж це, як його. Затрата часу і плюс електроенергії, це і все, і чепухи, так? Та й воно виходить, якщо ти поміняєш, поїдеш вощину, ну там 900 грам, і якщо ти сам її зробиш, то й неізвісно, чи воно вигідно. Бо я теж раніше думав, що ай, візьму, да я теж, а потім як взявся, то ні, мабуть, що не стоїть воно. Поки що не стоїть. Хоча, знаєте, яка мені сподобалась? От в дійсності, ото, що в дійсності, що воно того вартує. Що оцей прес, кладеш рамку, закриваєш, наливаєш. Откриваєш, рамку виймаєш, і рамка вже, ну як, навощена, вже все разом. Ото така шня. Кусали ніколи, ці, каже, ваші рижі мене покусали, каже.
У мене є два таких, що я їх можу три рази підходити, щоб закрити. Ще відкрити даються, потолочку зняти і до половини такого гнізда дойти, а далі не даються.
Я не знаю, я оце... Оці, от, я вже відвик, з мене люди то сміються, кажуть, що ти ще не бачив злих бджіл. Та бачив я теж злих цих бджіл. Ми ж всі починали з тої степової. Чи як, ну, це так ми називаємо її степову. Такі були бджоли, що... З мене хтось сміявся за пакети, як його. А, не за пакети, за отводки. Це лютого місяця отводок робив.
Ага.
Так, що, шукаємо матку. То цей, були злі. А як ми взагалі бджолами зайнялися? Купили ж тих бджіл, а вони ж як в діда, а вони ж ці, а вони ж ройові. Ну, щоб такого зараз зробив би б з цією місцевою, ми б вже зараз би бігли би, мабуть, всі. Геть пан водій би згадав би, що це таке бджоли.
Ну, то через то я й захотів щось переходити з цієї роїв.
Ну, так. Ага. Все, я вчора заізолював, все. Я ж знав, що я такий буду шукати. Так, поїхали. Це одна. Це друга. Одну рамку на землю стрясли, зараз дотрясемо.
З ізоляторами подивитися, браття Марченко, попробуйте, якщо понравиться вам. Так. Третій. Бо мені зимівля не понравилася вообще з ізолятором. Вообще. Так, що? Даю ще один ізолятор. Ще, давайте цю подивлюся. Та ще точно кожному вулику, та ще й в одному буде по два ізолятора, ще будете на мене обіжатись. Так, медово-пергова. Десь буде так, що там три рамки розплоду, десь буде 4. Ну таке, он тут йому можна було б і все дати.
Це вони так низько і зимують у вас? Чи якось?
Ні, це ні. Проблема в чому? Коли ставиться корпуса, він стає в три корпуса.
Ні, я зрозумів.
Ну. Получається, що якщо він стоїть на дерев'яному чомусь, то воно падає.
Похилиться, да?
Я вже як отак і привик, що вони. Бо лежака, ми колись лежаки ставили на скільки це метрів? Не на скільки, зараз чого. Лежака, наприклад, можна поставити на таку висоту, все. І ти не будеш за нього паритися. Ну, біля воно було.
Ну да.
У вас на якій висоті стоїть?
Ну, лежаки так, щоб дуже не нагинався. А корпусні то я вже так нижче поставив. І думаю, чи не буде сніг, там оце волога, якщо сіткою дно зимою.
По боку, він же ж цей, навіть як він обметяний, то він по боку потім розтає, як дерево. Як дерево в лісі, чи як воно?
Я зрозумів.
Ну, десятки корпусні вулики у вас.
Да, 10.
Так.
Поки робив 10-корпусний по два магазини, ну не знаю. Може щось треба буде доставляти, то таке вже.
В нашій місцевості десятка має бути комплектуватися таким чином. Два магазина і два корпуси. Це я вам рекомендую.
Бо є час, коли треба поставити магазин, а є час, коли треба ставити корпус. От зараз, виходить, от, як після цього холодів, коли стане тепло, буде розвиток, буде взрив такий хопа, і бджоли стане багато, розплоди повиходять, а в деяких вже повиходили.
Да.
В деяких і вже повиходили, то люди зараз чухаються. Я взагалі не знаю, що зараз з тою бджолою. З одного боку я ось дивлюся, що з нею робити.
Я не знаю теж, що з нею робити.
Ну.
Зовсім без цього пішов.
Я думав, що ось. Ну, все, думав, ми ось їхали поле рапсу, це тут того поле рапсу, тамо поле рапсу і тамо поле рапсу. Я думав, що ось зараз такі бджолині сім'ї, зараз докидаю 8 рамок вощини і погнали на рапс. Але щось я боюся, щось мені здається, що щось холодно. Мається в виду, що щось. <coughs> Щоб ще не прийшлося під дощом отводки робити противоройові. Бо щось таке воно щось. Так, тут матки є, бачите? Да. Давайте кліточку. Ну це карник. Карніку видно зразу, бо бджола більш сіра. Але це теж не факт. Бакфаст теж буває сірий і ще той бакфаст то теж, блядь, всі цвіта радують. Так, є. Один. Так. І вся бджола, кстати, молода. Я такого ще я теж не бачив за свою практику. Хоча я так вроді і немало займаюся цим. Що? Але може, блядь, потравили, хер я знаю.
Та потравили.
Все, може таке, блядь.
Ось 2 роки назад був теж, я тільки заїхав туди, бджоли перший рік поставив, то дощі такі, весна, дощі постійно якось і рапс цей зацвів. Думаю, о, меду візьму, все. І вони тільки один раз кінчилось травити, другий почало. Один раз закінчило, другий почало.
Дали? Попереджали, що закривайте бджоли.
Та ж, як ти його закриєш, то вулик?
Та я щось раз попробував до 10 там часов ранку, закрив другий раз, думаю, а тоді подумав, <laughs> а що воно дасть?
То ж то.
Якщо я їх закрию тут.
В тому ж то й фішка, що.
Що там таке? О, рік цей мішає.
Опа. Там перекинути вже дає. Угу. Воно цей, прорапс, там є різні ці, як його.
Культура, вид,
Різна, як це, составляюча тої хімії. Є составляюча, що от зараз рапс покропять і бджоли стають бешені. Коротше, без разниці, чи це карніки, бакфасти. Місцеві то взагалі вони завжди бешені, а ці теж вони дуріють, коротше. І бджоли, ну, менше живуть. Ну, все одно херово, да? Вроді з одного боку нічого страшного, але вони, ну, тяжко переносять це. Є хімія, яка, ну там, типу, як оце картоплю кропить. Вона, ну, в неї, як це його? В неї срок дії, скільки тут днів? 15 там днів, да? На 15 днів ти що, вулика закриєш? Та ніколи в житті. І виходить, вони говорять, а ми попередили, що ви хочете? Ну, звісно, попередили. Тую хімію хернули, то і все. Все, пакуй.
Все.